Доброго дня, шановні друзі!
Сьогодні дивовижний день, день початку навчання, нових зустрічей, знайомств із величезним світом знань, які готові відкрити нам наші освітяни.
Адже саме сьогодні, 1 вересня, відчиняються двері до надзвичайної дивовижної країни знань.
Всі ми пам'ятаємо, як минулого навчального року закінчилося навчання дітей у всіх школах країни.
Через жахливу війну нам довелося продовжувати здобувати знання в дистанційному режимі.
Однокласники та вчителі могли бачити один одного лише онлайн із різних куточків світу.
Але ми сильні, ми незламні, ми харків'яни, ми українці!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дорогі школярі, шановні батьки та педагоги, про це 1 вересня напишуть у підручниках з історії. Уперше Харків починає навчальний рік під час повномасштабної війни, під звуки снарядів, що розриваються. Уперше першокласники не увійдуть у шкільні двері під звуки першого дзвоника, не сядуть ошатними за парти, а батьки не зроблять фото на згадку. Для багатьох дітей цей день наповнений гіркотою втрат, оскільки стіни рідних шкіл перетворилися на руїни, а домівка та друзі залишилися за сотні кілометрів. Але, діти, у вас не забрали найцінніше – знання, пам'ять про щасливі шкільні роки. Те, що ми зберігаємо в серці, не знищить жодна ракета. Попри все, місто-герой Харків починає новий навчальний рік. Це стало можливим завдяки кожному з вас, сильним та сміливим харків'янам, учителям, які в найважчих умовах роблять усе, щоб дати дітям максимум знань, допомогти пройти цей важкий етап, батькам, які наближають перемогу України. Так, заради дітей бореться вся країна, щоб потім вони, які так рано пізнали ціну свободи, будували майбутнє. Тому всотуйте всі отримані знання, дорогі діти, будьте розумнішими та кращими за нас. Ми обов'язково відновимо все, що було зруйновано. Разом із нашими дітьми виростуть нові житлові квартали та школи, розквітне мирний Харків, повстане українська нація героїв. Я бажаю сил та натхнення педагогам, нових відкриттів школярам та добробуту кожній харківській родині. Ми обов'язково переможемо та повернемося до мирного життя.
Шановні друзі, щиро вітаю всіх із початком нового навчального року. Впевнена, що цей день ніхто з нас не забуде ніколи. Ми завжди будемо пам'ятати той біль, ті втрати, ті хвилювання, які принесла війна. Але, незважаючи ні на що, ми продовжуємо вчитись, мріяти, вірити, кохати, жити. Що готує усім нам прийдешній навчальний рік? Впевнена, що кожен, хто має відношення до освіти, зараз відчуває свою особисту відповідальність. Вчителі – відповідальність за якість своєї роботи, батьки – за підтримку, допомогу, любов до своїх дітей, діти – за ставлення до навчання.
Дорогі діти, закликаю вас до розуміння того, що тільки від вас залежить ваша навченість, тільки від вас залежить те, якою буде наша рідна Україна після перемоги. Тільки ви здатні відбудовувати незалежну демократичну державу з високим рівнем щастя. Ми дуже віримо в вас, віримо і готові робити усе можливе для вашої освіти, розвитку, зростання. Сьогодні у ліцеї незвично тихо і порожньо. Але я точно знаю, що вже дуже скоро всі ми зустрінемося нашою дружньою ліцейською родиною і в усіх приміщеннях закладу залунають дитячий гомін та сміх. Я бажаю усім нам здоров'я, натхнення, ресурсів, витримки, перемоги. Пам'ятайте минуле, дійте сьогодні, плануйте майбутнє. Все буде Україна!
І хоча цей навчальний рік нам доводиться починати онлайн, всі ми віримо, що зовсім скоро настане наша перемога.
Та повернеться мирне небо до нашого чудового, найулюбленішого міста Харкова, до нашої рідної України.
І ми всі з великим задоволенням повернемося за наші ліцейські парти до нашого звичного, насиченого подіями, щасливого шкільного життя.
Станемо не тільки сумлінними учнями, а й разом з батьками будемо волонтерами.
Але не дивлячись ні на що, до нашої ліцейської родини сьогодні приєднуються учні перших класів. І їх ми дуже раді вітати у нашій дружній сім'ї.
Це перший клас, класний керівник Олеся Олександрівна Прокопенко.
Дзвоник все дзелень, зелень, кличе нас до школи. Не забудемо цей день у житті ніколи. Перший раз у перший клас зустрічає школа нас.
Та перший Б клас, класний керівник Анжеліка Альбертівна Сіренко.
Перший раз у перший клас ми йдемо охоче, ніжним голосом для нас продзвенів дзвіночок, і сміється в небесах сонце, як ніколи. В мами сльози на очах, я іду до школи.
Для першокласників це радість та незабутня подія.
Сьогодні ви стаєте частиною нашої дружньої ліцейської родини.
Перший раз у перший клас ліцей зустрічає наш. Вперше двері відчиняє, вперше дзвоник пролунає, вперше вчителька прийде, нас до класу відведе. Ми тепер же ліцеїсти, кожен має своє місце.
Поводитися добре будем, цей день ніколи не забудем. Обіцяємо добре вчитись і ніколи не жалитись. Нехай ще вони дистанційна, а іноді і самостійна. Ми віримо, настане час, коли прийдемо в мирний клас.
Скоро закінчиться війна, нам скажуть, ворога нема. Ми вдячні нашим ЗСУ за їх відвагу бойову.
А поки будемо старанно вчитися вдома бездоганно, щоб батьки і вчителі нами пишатися могли.
З цього дня розпочинається новий насичений навчальний рік.
Для когось він стане останнім, для когось першим.
Але для всіх, кого сьогодні наш добрий та рідний ліцей зібрав, цей день є важливим та особливим.
Ліцей для нас другий дім. Сподіваємося, що і для першокласників він стане таким же рідним.
Адже скількох ліцеїстів він зустрів і проводив у доросле життя.
Скільки подарував яскравих та дивовижних моментів, і скільки подарує ще наш мудрий ліцей.
А мудрий він тому, що в ньому працюють наші мудрі педагоги.
Професіонали та майстри своєї справи, які день у день допомагають нам ставати досконалішими.
Для нас, учнів 9 класів, сьогодні теж дуже важлива подія. Для декого з дев'ятикласників це остання святкова лінійка, як і для одинадцятикласників. А хтось продовжить навчання в нашому ліцеї.
Тож ми всі сьогодні бажаємо лише одного – скорішого миру та повернення до рідних стін ліцею.
І щоб ніщо нам не завадило далі радіти життю.
Сьогодні бажаємо всім нам, ліцеїстам, вчитися з радістю та натхненням.
Нехай у нас у всіх з'являться нові друзі, нові враження, нові захоплення та, звичайно ж, знання.
Бажаємо, щоб навчання приносило тільки радість, книжка за книжкою, сторінка за сторінкою.
Ми, майбутні випускники, обов'язково успішно закінчимо навчальний рік.
Складемо іспити.
І станцюємо на випускному балі.
І я сподіваюся, що кожен клас буде дружньою сім'єю,
де пануватиме повага та розуміння.
Ми віримо, що зло більше не завадить нам отримувати знання,
а вчителям вести свої предмети.
Нехай перший дзвоник символізує мир, радість та щасливе дитинство.
Право надати перший дзвоник надається нашим першокласникам.
З початком нового навчального року!
Наш Харків – місто герой.
Віримо у ЗСУ. Разом до перемоги!
Слава Україні!
Героям слава!
Злітають до неба рядками дитячі листи журавлі, і чути молитву мами про мир на своїй землі. І в золоті ниви колосся, і світ онімів від зла, і діти раптом стали дорослі, до нас увірвалась війна. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. А кожен герой, він не воїн, він батько, він син у пітьмі. Не знає він сну і спокою, і лиш запитання німі. А скільки коштують сльози, чи знаєш ціну життя? Чи є та причина, заради якої не стане у мами дитя?
Дай руку, бо разом ми сила, і серце запалив своє. Це наше майбутнє, це наша країна, вона в наших душах є. Ми вільні, така наша доля, у нас є правда своя. Не будемо жити ніколи в неволі, ми сильні, єдина сім'я.
Нам потрібне Мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.